Готуємо гамлики. Гам і немає. Започаткований мною сьогодні український рецепт. За баляндрасами у якості самостійного смаколика або з узваром, водою тощо. Смакує ідеально. Не рекомендую відхилятися або змінювати інгредієнти в перший раз. Баланс дотримано. Кількість компонентів вказана внизу під відео. Всипаємо у ємність. Просіяне какао плюс просіяне пшеничне борошно плюс розпушувач. Перемішуємо. Плюс імбир плюс кардамон. Знову перемішуємо ложкою, щоб сухі компоненти об'єдналися. Відставляємо тарілку в сторону. У сотейник висипаємо какао, плюс дрібка солі, плюс ванільний цукор, плюс цукор. Добряче перемішуємо вінчиком. Знову ж таки до об'єднання. Плюс молоко. Його раджу додавати тепле. Я підігрівав. Перемішуємо вінчиком. Плюс вершкове масло. Сотейник ставимо на вогонь. Активно помішуючи вінчиком, чекаємо до закипання. Як тільки рідина закипить, дайте їй покипіти секунд 10-20 і вимикайте. Піна буде підійматися. Контролюйте вогонь. Вливайте рідкі компоненти до сухих. Курячі яйця не додавав, оскільки їх на той момент не було. Вийшло навіть ліпше, ніж уявляв. Перемішуйте суміш до об'єднання в грудку, потім потовчіть ложкою. Маса не пристає до рук, не лишає слідів. Помніть її рукою. Споживайте гамлики відповідально, не переїдайте. Накрийте тісто рушником, щоб не обвітрилось. Помийте сушку, додавав на око. Дайте зайвій рідині стекти через друшляк. Духовку виставте на температуру 180 градусів Цельсія. Поріжте сушку на частинки. Додайте до тіста. Вмісіть в саме тісто. Активно попрацюйте руками, щоб сушені яблука рівномірно розподілились. Відставте тісто в сторону. Деко застеліть пергаментом. Даний пергамент перекладіть на стіл. Візьміть качалку та розкатайте тісто згідно розмірів пергаменту, тобто самого деко. Перекладіть пергамент на деко. Порівняйте краї пальцями. Поріжте ножем тісто на квадратики. Розмір довільний. Бажано, щоб був однаковий.
Занурте деко з гамликами в духовку. Потримайте близько 15 хвилин. В мене пішло 15,5. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою. Вироби збільшаться в об'ємі. Витягніть їх з духової шафи та накрийте рушником. Дайте їм постояти до остигання. Підготуйте цукрову пудру та воду. Коли гамлики остигнуть, починайте робити глазур. Цукрова пудра плюс вода. Перемішуємо. Поверх змазуємо пензликом. Жінкам раджу обов'язково понюхати їх, най розквітнуть ланіти. Гамлики сховають на спід тягар ваших бід. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!